Привіт, місто Анкона, Італія. Показую вам ЖД вокзал в цьому місті. Досить великий, але архітектура така собі. Зараз дощ. Буду йти вулицею під зонтом і розказувати вам історії з мого життя. Story of my life. Хочу вчергове подякувати всім, хто підтримує розвиток мого YouTube каналу. Особлива подяка вам, мої підписники. Тільки завдяки вам цей YouTube канал існує і цей YouTube канал розвивається. Ще раз покажу вам цей ЖД вокзал. Досить великий, але такий квадратне здання, нічого особливого, як для мене. Так, чому я почала говорити за ЖД вокзал? Тут буквально за містом Анкона є такий населений пункт, містечко невелике, яке називається Фальконара. Я іноді знімала відео із Фальконари, показувала навіть ЖД вокзал. Отам дійсно ЖД вокзал. Дуже гарна для мене біла, біла будівля із ліпниною, дуже гарно. Не такий квадратний, скажімо так. Сирена. Це швидка допомога. Швидка допомога. Ну, не можу, навіть не можу сказати, що швидка допомога. На машині написано «Автомедіка». Я трохи не туди звернула. Не цією вуличкою. І так, історія з мого життя. Це відео більше буде для молодих дівчаток, щоб були пильні, тому що багато трапляється в житті отаких людей, які хочуть допомогти. Допомогти я поставлю в лапки. І так я почну.
Це було кілька років назад. Я була без роботи. І, будучи на базарі, там дещо треба було купити, я проходила базаром і, як будь-яка нормальна жінка, там дивлюся на речі, мене привернуло нам одна палатка, де був жіночий одяг, і щось мені привернуло увагу. Я не питала нічого цього продавця. Продавець почав зі мною говорити. От, почав показувати якісь там речі. Я вже так подивилася, кажу: "Знаєте, я нічого не можу купити у вас". Я говорю, у вас гарні речі в продажі, але я зараз без роботи. О, і він як почув без роботи: "О, ти знаєш, от тут у мене знайомий, він шукає, от, ти badante?" Ну, badante — це жінка доглядальниця. Говорю: "Да". "От тут в мене є знайомий, він шукає badante". Добре. Я зацікавлена в цій роботі. Лиши мені свій номер телефону, якщо хочеш, я дам свій номер телефону. Ми обмінялися телефонами і домовилися, що він узнає ситуацію, поговорить з цим же ж пенсіонером, який шукає доглядальницю, і мені позвонить. Ну і на слідуючий день він мені дзвонить і каже: "Ти знаєш, нема вже цієї роботи, там вже знайшли жінку. Ну, я тобі, кажу, предложу іншу роботу. Там шукають, позвони по такому номеру телефону. Зараз там, зараз позвони". Я кажу: "Ні, та зараз вже пізно, 9 годин вечора. І неділя тим більше була". Я кажу: "Я не буду вже зараз турбувати людей, завтра рано позвоню". "Та що, та позвони". І кажу: "Завтра зранку я позвоню". І ми так, і він мені, значить, предложив цю роботу і каже: "Давай зустрінемося, давай зустрінемося, прогуляємося, вип'ємо кави". Я кажу: "Ні, я мужчин не шукаю, я шукаю роботу". От. І на цьому ми закінчили говорити по телефону. На слідуючий день в обід він дзвонить: "Ну що, ти дзвонила?" Я: "Так, я дзвонила". От. Да, є робота, там вони шукають badante, ну, треба якось зустрітися буде. Можливо, ми на цій неділі зустрінемося з сім'єю, поговоримо, що, як, де, от я йому пояснюю. А він знову мені: "Давай зустрінемося, прогуляємося". А я йому кажу знов, що я шукаю роботу, я не шукаю мужчин.
А він мені каже: ну, будемо друзями, не тільки робота, і друзі. Я кажу, мені треба роботу знайти, я знову про роботу. А він мені каже, тобі треба гроші. А я кажу, мені треба робота, а не гроші. Знов я його обламала. І тут він мені каже, та я тобі дам 200 євро. Я як почула ці 200 євро, я зрозуміла, до чого це клониться. Я йому кажу знов, мені не потрібні гроші, я шукаю роботу. І він, <clears throat> почувши це, до побачення, до побачення, і положив трубку. Я не знаю. Більше він не дзвонив. <clears throat> Отака допомога. Про що ця історія із життя? Про таких мужчин, які не зрозуміло, вони хочуть допомогти. Мені скоріше здається, що такі люди хочуть тільки використати під предлогом допомоги. Це моя власна думка. Є таких багато товаришів, які бачать, що ви в трудній життєвій ситуації, в такому важкій ситуації, да, коли потребуєте допомоги. І вони шукають момент, відчувають вашу слабинку, розумієте? Треба бути дуже обережним і не йти на поводу отаких помощників, в кавичках, вірніше, в лапках, да? Ой, така допомога боком вилізе. Добре, друзі, це відео я більше записую для молодих дівчат. Для дівчат, які мають життєвого досвіду, ну, не так багато. Мені 55 років. От, я вже надивилася на цих помощників. Я надіюся, це відео було для вас цікаве. Якщо так, не будьте байдужі, підтримуйте розвиток україномовного YouTube каналу. Ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі. Я чергове запрошую підписатися всіх, хто ще не підписаний на мій YouTube канал.
Бажаю всім тихої ночі. Місто Анкона, Італія. Всім добра.